Без звука щось вийшло. Давай ще раз.
І ще користувалась удобними
Аксесуарами.
аксесуарами. На.
Що нормально вийшло?
Все.
Да?
Розробляє стратегію, фірмовий стиль. Мама знайшла круту маркетингову.
Маркетингову. Повтори.
Маркетингову. Розробляє трагедію.
Зачем ти включила? Виключи.
Маркетингову команду. Маркетингову кампанію. Можна.
Ти уверена?
Уверена. Варя, ти знаєш, що це таке?
Отак, дивися. Так, типу, ти задумалась, чим вони займаються? Да, тільки ти бубоніть отак. Раз. Ну ти давай веселіше. Тепер ми стали більш упізнаваємі. Дякую, Baloven.